Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Містечко Мачерата, Італія. Це зона марки. Я знаходжуся біля одного із будівель університету. Подивіться на цю архітектуру. Бачите, меч і лаврове листя. Це одна із будівель університету. Університет існує з 1290 року. Уявляєте, скільки століття університету? От мене привернув увагу, це історичний центр, до речі, це пошта. Головна будівля пошти в Мачераті. Ще є багато от прикрас новорічних. Бачите, пости. Мене привернув увагу оцей провулок. Публік арт. Віколо. Я думаю, що тут, коли ввечері зайти, то це щось буде нереально. Подивіться. Я думаю, що працював професійний дизайнер, прикрашував оце освітлення, робив професійний дизайнер. Можливо, я помиляюся. Ввечері буде дуже гарно. Здається, все так просто, да? На старих стінах от такі лінії, освітлені лінії, да? Оце, так розумію, тут інформаційні доски, дошки. Дівчинка з шариком, да? Гарно. Ведуться ремонтні роботи, бачите, реставрація. Це історичний центр. Цим будівлям вже не знаю скільки століть. От бачите інформація. Музей дель Чінема. Музей кінематографа. Тут, бачите, зараз закрито тут. В суботу і в неділю з 17 до 20. Треба буде підійти сюди в суботу. Такий провулок. Бачите, тут ведуться ремонтні роботи. Загорожено. Тут уже не освітлюється. Я люблю такі речі.
Якось вечором прийду сюди. Хочу побачити цю зону ввечері, цей провулочок. Бачите, квітка. Частково освітлюється ця квітка вже, на жаль. Частково. Такі плакати, бачите, прикрашають стіни. Вони вже трохи, ці плакати, пошарпані, обірвані. Ввечері буде гарно з підсвітленням вночі. Цей кіт з собакою. Це якась, видно, дошка оголошень. І багато зелені. Ці цикламени, напевно, їх треба полити, щось вони прив'яли, можливо, їх не поливають. Make a selfie. Зроби селфі. Тут є, бачите, кусок зеркала. Трошки зеркало вже побите. Merry Christmas. Бачите, такий провулочок. Добре, друзі, всім добра. Я відкриваю для себе оце містечко, яке зветься Мачерата, і розказую вам, показую і вам красу цього міста. Бачите, історичний центр, вузенькі вулички. Всім добра, бережіть себе.